Харківські таксисти – це окрема категорія водіїв, а мабуть, і окрема каста харків'ян. В них є своя родзинка, своя особливість або навіть свій окремий елемент життя. Манера спілкування, поведінка і навіть особливість водіння – все це є яскравими рисами харківських таксистів. Чи доводилося вам чути висловлювання «візьмемо Івана, поїдемо на Івані»? Хтось скаже, що це зневажливе ставлення або невігластво. Можливо, проте мало хто знає, що так звані Івани дійсно були і займали особливе місце в дореволюційному Харкові. Іванами називали харківських таксистів, а еволюціонував цей термін від харківських ваньків, однокінських візників, які контролювали більшу частину ринку індивідуальних перевезень приблизно з початку 19-го до 30-х років ХХ століття. Спочатку користувалися їхніми послугами заїжджі до Харкова чиновники та купці. Місцеві ж дворяни, чиновники та купецтво мали свої виїзди – карети, сані, коней, кучерів та конюхів. Фактично у кожній міській садибі стояли стайні та каретні сараї. Але в 70-ті роки 19 століття ставало дедалі менше забезпечених сімей, які могли утримувати свої виїзди і, звичайно, користувалися послугами візників. У першій чверті 19 століття такса візників не була постійною, оскільки ціна залежала від низки факторів – погоди, ціни на корм, чи проходить у місті ярмарок, під час якого можна було підвищити ціну за проїзд. Виходило так, що годинна плата була близько 20-30 копійок, а поїздка в один кінець становила 10 копійок. У 1820-х роках візники Харкова мали лише одне місце стоянки, або, як її називали, біржа, біля старої дерев'яної дзвіниці Миколаївської церкви. Утримував біржу візників купець Кушинников, який платив податки за них у міську думу. У 1828 році йому навіть довелося профінансувати встановлення міського годинника на дзвіниці, щоб візникам легше було стягувати погодинну плату з пасажирів. Біржа візників доставляла чимало клопоту власникам будинків та магазинів Миколаївської площі, оскільки, бувало, візники влаштовували таку штовханину, бруд та лайку, що про відвідувачів можна було й забути. Поступово візників ставало дедалі більше, збільшувалася і кількість стійок, інакше стоянок, де розташовувалися переважно біржові одноконні візники – ваньки. Дозвіл займатися візництвом видавала Харківська міська дума, яка і видавала особливі правила для візників, що змінювалися з року в рік. Вже в середині 19 століття кожен однокінний візник мав свій індивідуальний номер на колясці та ліхтар.
Стали вводити і фіксовані такси для проїзду містом та правила пересування. Серед харківських візників, безумовно, було і багато чесних і порядних людей. У 1873 році громадянин Гольденберг забув свої речі у фаетоні харківського візника номер 346 Михайла Петровича Мурахіна. Наступного ранку після поїздки він повернув пасажиру всі речі в цілості. У другій половині 19 століття міська дума розробила правила для візничого промислу. Бажаючи стати візником, подавали прохання у візникову комісію міської думи. Далі в міській управі право на візництво кидали жереб на місце стійки і номер ярлика. Номер ярлика кріпився на зовнішній стійці ліхтаря. Кожному візнику видавалася друкована книга з таксами і особливий номер екіпажу, що складається з двох частин. При перевезенні багажу візник мав передати половину цього номеру пасажиру, а наприкінці поїздки отримати його назад після здачі речей. У правилах особливо прописувалося, що візник не має права відмовитися везти кудись, хоча насправді це правило часто не дотримувалося. На вимогу поліції візник мав безкоштовно відвезти п'яну або хвору людину. Потрібно було бути ввічливим та дбати про заощадження речей пасажира. На біржі візники стояли в один ряд. Кожен, хто знову приїхав, ставав усередину. Якщо підходив пасажир, то мав виїхати Ванька, що стояв з того краю, звідки йде вимога. За 12 годин роботи харківські ваньки могли отримати 2 рублі, при погодинній оплаті 20 копійок, а поїздка в один кінець становила 10 копійок. Ваньки платили по 3 рублі на рік акцизу. До 1884 року їх кількість досягла 1221 возник. Найбільше заробляли параконні візники, або, як їх називали, лихачі, які на той час перевозили пасажирів на фаетонах. Візники повинні були бути одягнені в кучерські армякти та капелюхи. Екіпажі повинні були бути в чистоті, щоб не забруднили одяг та багаж пасажирів. Порушення правил двічі призводило до позбавлення прав на візний промисел. За пересуванням ваньків та лихачів по місту стежила поліція, яка спостерігала, щоб візник не був п'яний, не дуже швидко їздив. Візнику заборонялося сходити з екіпажа під час зупинки, щоб не понесло коня, їсти та курити під час руху. Під час руху триматися повинні були вони правої сторони, однак часто правила порушувалися, і вони неодмінно потрапляли у зведення про події та газетні нотатки. Пасажири іноді дорікали візникам за зухвалість, нахабність, за бруд, за те, що Івани мали пружні ресори, від чого пасажирів кидало як м'ячик. Бувало й так, що на деяких маловигідних стійках протягом дня могло бути зовсім порожньо. Деякі особливо зухвалі випадки харківських ваньків розглядалися в судах.
Так, наприклад, справа дружини капітана Наталії Лакс, у якої спочатку постраждав один із ящиків з апельсинами, а потім і вона сама впала і забилася від побоїв і їзди візника Дмитра Сланькова. Звичайно, його покарали, ув'язнивши аж на 4 місяці. Але бувало і так, що і Ваньки страждали від шахраїв. У 1899 році прокотилася хвиля витівок місцевого молодого чоловіка. Він під'їжджав до будинку і просив дати решту з карбованця, і навіть трьох карбованців. Про те, що самі гроші зараз винесе прислуга, візник давав решту і чекав, доки покоївка пани винесе гроші. Чекав, звичайно, даремно. На початку ХХ століття через гостру конкуренцію з боку трамваїв, перших автобусів такса візника дещо змінилася. Але якщо доводилося їхати туди, де трамвая немає, то ціна зростала в обхід такси. У старих путівниках міста давалися навіть рекомендації, як торгуватися за плату з візником. З появою автомобільного транспорту харківські візники поступово зникають, проте замість них приходить нове покоління харківських таксистів. Так чому саме назва Ванько – Іван? Тому що більшість візників мали ім'я Іван або Ванько? Скоріш ні. Ім'я в них взагалі були різні. Мабуть, називали їх так за простодушність, відкритість. Звичайні чолов'яги-харків'яни. Так воно якось по-домашньому, по-харківськи.